У ефірі ранкові новини на телеканалі Конкурент TV.
На Світязі втопилася жінка. На території Почаївської лаври зникли ікони. Курсант Харківського університету загинув під час навчального польоту на літаку. Слава Україні! Ефір ранкові новини 29 липня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин, на жаль, трагічних. На війні загинув Олександр Ковч, воїн 1978 року народження, був родом із селища Ратне. Старший лейтенант медичної служби проходив службу у 35-й окремій механізованій бригаді. Не стало захисника 26 липня під час виконання бойового завдання. Також під час мінометного обстрілу, мужньо виконуючи військовий обов'язок, загинув молодший сержант Юрій Сарапін. Воїн 1978 року народження був родом із селища Ратне. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родинам загиблих героїв. В озері Світязь втопилася жінка. Як повідомили у ДСНС, о 17:27 до служби порятунку 101 надійшло повідомлення про те, що в озері Світязь на поверхні води біля берега знаходиться тіло людини. На місце події прибули рятувальники водолазно-рятувального відділення селища Шацьк. Йдеться у повідомленні. За словами рятувальників, до приїзду фахівців тіло жінки з води на берег дістали очевидці. Рятувальники, які прибули на місце виклику спільно з працівниками екстреної медичної допомоги, швидко розпочали серцево-легеневу реанімацію. На жаль, 82-річна жінка загинула. У зв'язку з проведенням регламентних робіт на газових мережах у Рованцях, що біля Луцька, тимчасово припинять газопостачання. 31 липня по ГРС Луцьк відбудеться припинення газопостачання споживачів з 9 години ранку 28 липня до 17 години 2 серпня, що проживають в селі Рованці. Про це повідомили у Боратинській громаді. Місцевих мешканців просять, виходячи з помешкання, перекривати кран газових приладів, бути обережними та дотримуватись правил безпеки при використанні газу в побуті. На Любешівщині рятувальники разом з працівниками місцевої пожежної охорони ліквідували загоряння стіжка з соломою. Як повідомили у ДСНС, інцидент трапився на території приватного домогосподарства у селі Нові Березичі Любешівської громади. Пожежники ліквідували горіння та запобігли перекиданню полум'я на розташовані поруч будівлі. Ймовірно, до пожежі призвели дитячі пустощі з вогнем.
Російські нелюди продовжують обстрілювати мирні українські міста та села. Вранці 28 липня армія РФ з лівого берега завдала масованого удару по передмістю Херсона. Спершу було відомо про трьох ушпиталених дорослих 2007, 1991 та 1949 років народження. У всіх попередньо вибухова травма та контузія. Згодом влада повідомила, що також отримали поранення двоє дітей 10-15 років. Їх доправили до лікарні. Старший хлопчик у важкому стані, стан дівчинки медики оцінюють як середньої тяжкості. У ніч на 28 липня ворог атакував керованою авіаційною ракетою Х-59 та 8 ударним БПЛА «Шахед». Майже все було збито. Уточнюється, що силами та засобами мобільних вогневих груп збито, зокрема, ракету та 7 БПЛА. Крім того, російські військові вбили мирного жителя села Львове на Херсонщині. Від отриманих травм чоловік загинув на місці. У Тернопільській області на території Почаївської лаври виявлено низку порушень, зокрема відсутність багатьох ікон та самовільне будівництво. Про це повідомляє Укрінформ. Як зазначається, комісія Міністерства культури та інформаційної політики під час перевірки збереження державного майна Почаївської лаври, яке перебуває у безплатному користуванні УПЦ МП, виявила деякі порушення. По-перше, перевірка комісії стану збереження творів іконопису виявила факти відсутності значної частини ікон, які зафіксовано паспортами пам'яток культурної спадщини та інвентарним списком. Цей список був складений на основі паспортів на твори мистецтва при проведенні інвентаризації іконопису та творів мистецтва в 1967 році. Також у звіті йде мова про незаконне будівництво на території лаври, яке було здійснено без необхідних дозволів. А під час навчально-тренувального польоту на літаку КАС-10 «Свіфт» у суботу загинув курсант Харківського національного університету повітряних сил імені Івана Кожедуба. Як повідомили у навчальному закладі, керівництво навчального закладу всебічно сприяє слідству. Також просимо обережно та з розумінням ставитися до оприлюднення чутливої інформації відповідно до встановлених процедур та етичних норм, йдеться в повідомленні. В Україні відкриють спеціальну лабораторію для визначення якості турнікетів. Про це заявив міністр оборони України Рустем Умєров. Це буде лабораторія для визначення якості турнікетів. Ми відкриваємо спецлабораторію, яка буде здійснювати їх перевірку, сказав міністр. Він підкреслив, що це дозволить гарантувати високу якість і надійність цих важливих медичних засобів. І до новин світу: 11 загиблих, понад 30 поранених. 27 липня Хезбола вдарили по футбольному полю з дітьми на Голанських висотах в Ізраїлі. Як повідомляють місцеві ЗМІ, це була найсмертоносніша атака Хезболи по Ізраїлю. В МВС Ізраїлю заявили, що Хезбола перетнула всі червоні лінії. Тотальна війна Ізраїлю проти Хезболи та Лівану близька як ніколи. Тим часом у США заявили, що ця подія може стати спусковим гачком, якого намагалися уникнути 10 місяців.
Ізраїльські військові зазначили, що повітряні сили після страшного удару терористів завдали ударів по низці об'єктів Хезболи, як у глибині ліванської території, так і на півдні Лівану. Цахал повідомив, що в числі атакованих об'єктів були схованки зі зброєю та об'єкти терористичної інфраструктури. На Росії гаряче. У ніч на 28 липня у Курській області лунали потужні вибухи. Як повідомляють місцеві телеграм-канали, десятки БПЛА атакували область. Зокрема, в результаті ударів загорілася нафтобаза у селі Польова. Там виникла масштабна пожежа. У лютому цього року її вже атакували БПЛА. Тоді загорілися два резервуари з дизельним паливом на 1000 кубічних метрів і на 400. Ну а якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Також обов'язково телефонуйте цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватися на наш ютуб-канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На цьому наш випуск не завершується. Ще більше важливої інформації дивіться далі.